Вам всім дня, любі друзі. Ми знову сьогодні приїхали до вас у ваше село. Знаєте, я до вас поближче, я хочу вас всіх дуже добре бачити і мати з вами спілкування. Давайте всі разом скажемо слава нашому Богу. Давай так дружно, слава Богу! Он трошки краще. За те, що Господь дав нам дождати цього дня, знаєте, ми так я їду, дивимося, у вас трошки вже більше будинків є покритих черепицею, значить життя в вашому селі відроджується. І я думаю, прийде день і все буде добре. Я дякую, що ви сьогодні прийшли разом з нами послухати, поспівати, помолитися за ваше село. Знаєте, ми, ваше село в нас на особливому рахунку. І ми навіть як збиралися, ми кажемо, ну от, кому будемо вести, там у нас є продуктові пакети, хліб, інші речі. Кажемо, що в першу чергу їдемо в Мирне. І ще одне таке село в нас є Дар'ївка, яке дуже, знаєте, нам близьке таке. Це село, яке ми, ну от, в яке нам хочеться їхати. Ми вже, звісно, давненько трошки у вас були. Не думайте, що ми там сиділи, склали руки. Ми після того, як були останній раз у вас, вже з'їздили і на Запоріжжя, і на Дніпропетровщину, там, і навіть були на Херсонщині, але там, де Воронцовка, потім як другий райцентр називається? Високопілля, отам, Архангельське, отам, і дві неділі назад ми були там, теж проїжджали ті всі села там, Дніпровська, Херсонська область, допомагали людям таким, як ви. І сьогодні ми вирішили, зібрали з нашою командою, бачимо, трошки у нас добавка, навіть у, у групі є добавка трошки сьогодні. І ми приїхали разом, щоб разом з вами подякувати Бога, прославити, подивитися, як ви тут живете. Ну от мені просто цікаво приїхати і подивитися, як ви тут живете в вашому селі, що помінялось там за місяць на краще. На краще. Гіршого ми бачити не хочемо, гіршого вже і ми, і ми, і ми, і ви, надиві, ну, ви більше нас надивилися. Ми хочемо приїхати і побачити, побачити, що у вашому селі щось іде на краще. І тоді нам буде радісно. І я вірю в ті слова, які я сказав, напевно, місяці два тому назад, що колись, можливо, ми приїдемо і будемо проводити тут служіння у вашому селі, у приміщенні, на якому буде написано «Дім молитви». Я вірю, що воно так буде. Я вірю, що прийде час, і воно так буде. Тому що без Бога, знаєте, каже народна мудрість, що без Бога що? Ні до порога. Але нас сімдесят років вчили, що каже, казали, без Бога, без віри і без Бога нам світла дорога, і ми бачимо, куди нас та світла дорога привела. Нас сімдесят років обманювали.